Хочете навчити свого собаку крутим танцювальним рухам? Ось ваша суперпроста покрокова інструкція. Почнемо з розминки. Покрутіться навколо себе, зробіть пару присідань. Ваш собака подумає, що ви дуже кумедні, і це чудовий спосіб налаштуватися. Тепер перший рух. Крутись. Тримайте смаколик біля носа собаки і ведіть ним по колу. Коли пес завершить оберт, скажіть «крутись» і дайте нагороду. Просто, чи не так? Наступний танець – кенгуру. Це ходіння на задніх лапах. Почніть із того, що ви нагороджуєте собаку просто за підйом передніх лап. Поступово доводьте це до одного або двох кроків. Для справжнього виклику спробуйте змійку. Широко розставте ноги і за допомогою ласощів проведіть собаку між ними у формі вісімки. Нарешті з'єднайте все разом. Оберіть короткий уривок музики і прив'яжіть кожен рух до певного звуку. Трохи практики, і ви зі своїм пухнастим другом будете готові до виходу на танцпол. Дякуємо за перегляд! Не забудьте поставити лайк та підписатися, щоб отримати більше цікавих порад із дресирування.